Російська Федерація зараз робить вигляд, що вона не проводить ніяким чином мобілізацію. Це тільки просто ширма, за якою Російська Федерація застосовує всі інші можливі заходи для того, щоб примусити, власне, населення окупованих територій вступати на службу спочатку строкову, а потім, власне, і залучати цих осіб до ведення бойових дій проти власної держави. Для цього використовується як і спочатку строкова служба, для того, щоб затягнути в першу чергу осіб в цю систему і далі примусити до, власне, підписання контракту. І тут різні засоби, це як фізичний примус, це і залякування, і кримінальними провадженнями, і фізичною розправою, і тим, що якщо добровільна особа, наприклад, не погодиться на контракт, то її будуть відправляти у якісь там штурмові батальйони, коли вона врешті підпише цей контракт. І якщо особа отримує паспорт Російської Федерації, вона автоматично ставиться на військовий облік.